Настільна гра «Монстросмакота». Це гра...
Все про їжу, все про їжу ти.
Звісно, ми прийшли їх з собою хавати.
<laughs>
Це теж гра тільки для двох гравців, дуже проста, але дуже приваблива. І тут, дивись, вона так виглядає.
І дуже красиво промальована.
А ще можна так покласти, і вона буде виглядати як, як пачка з пончиками.
Як донати.
Знаєш, коли відкрита.
Угу.
Я, оце мені дуже сподобалось. Так, ти вибираєш, ми граємо з тобою за монстриків, і ти вибираєш собі вид монстриків, ти граєш або за пухнастих, або за лускатих.
Давай за пухнастих.
За пухнастих, звісно. Ось собі пухнасті монстри, в мене будуть лускаті. Коротше, в наші монстри, вони, як водяться, люблять поїсти.
Але
І вони будуть боротися за смаколики.
я зразу скажу плюс. Е, я дуже люблю тактильні карточки.
Вона тактильна, да?
Просто піпець.
А ну ці, ця типу, луската, а ця мохната, типу.
А ця луска дуже круто.
Ну, вона ось тактильно неймовірна. Е, арти неймовірні. Ще ми з тобою, монстрики, боремося за е, смачнесенькі їжу. Дивися, в тебе монстри там від одного до дванадцяти і один динаміт.
До дванадцяти, та я побачив. Угу.
Е, ти в свій хід отак дивишся, типу ти дивишся, яка там цифра, і кудись її викладаєш. Ми боремося отак.
За цю їжу.
Е, да, потім ти, наприклад, там якийсь е, викладаєш, і ти е, її виклав, і я тоді свою вскриваю.
Угу.
І, да, але і ти мені зізнаєшся, якщо в тебе більше, я уходжу, якщо в нас порівну, а ти не кажеш, в тебе більше чи менше, ти кажеш, уходжу я чи ні.
І в кого більше? А, не кажу. Угу.
Якщо в, в тебе стільки ж або більше, то я уходжу, якщо в тебе менше, ти уходиш.
Але це ти, типу, на, на варіант вірю, не вірю?
Ну, ні, ну це ти точно правду кажеш, ти не брешеш.
Ага, покажу правду.
Це просто те, щоб я не знав точно, яка в тебе там цифра. Що я приблизно знаю, що в тебе або дев'ять, або більше, якщо я пішов.
Ага.
Або, ну, а якщо ти пішов, то я такий ха-ха. Ось, е, так ми боремося. При тому, якщо ти виклав динаміт, то ти його вскриваєш, обидва уходять. Тобто динаміт кого завгодно.
Знищує двох, так.
Да. І ми боремося, хто в кінці скільки балів отримає. Тобто той, хто, якщо тут же одна контролюєш, да, ти його...
Якщо ти, якщо ти, якщо ти пішов, то це вже моє, і вже ми другий раз вже за нього не боремося.
Не боремося.
А, можемо?
Тобто я можу ще пройти сюди.
Ага.
Наприкінці гри, хто що контролює, той стільки балів отримає. Тут ось намальований десять, дев'ять, тут два по вісім, але якщо ти обидва їх контролюєш, то ще три дають.
Ага.
Понятно? Це якісь спеціальні. Вони типу, а, я думаю, знаєш що?
Угу.
Бо ти, типу, фрукти макаєш в цей шоколад і отримуєш більше балів.
В шоколад... А, бляха, шоколадний фондан, ти що?
Е, оце все просто дає бали.
А це?
Оце в той момент, коли ти викладаєш собі картку, ти можеш якусь іншу картку супротивника відкрити, щоб вона була відкрита.
Відкрити, подивитися. Угу.
І отут е, маленька цукерка, вона дає тільки один, але при цьому при всіх нічиїх ти виграєш, якщо контролюєш цю цукерочку.
Ха-ха, прикольно.
Все. Е, погнали.
Прикольно. Та?
Монстросмакота. Все. Погнали. А ну, хто перший ходить, давай. Навмання.
Навмання.
Прошу.
Давай, ти вперше в тій грі ходив, ти перший, тепер давай я тут. Давай зробимо отак.
Ох, як обережно. А я от десятку.
Що там якісь ці...
Кукіси, да.
Якщо тут, блін, якийсь райдужний супер...
Торт веселковий, давай сюди.
Супер торт. О, желе, кстати, желе мені подобається. Ну, я поруч оці панкейки. Ну так, знаєш.
А давай так. А, я майже я маю відкрито.
Я... Ні, ні, ти, ти закрито кладеш, я відкриваю, і ти кажеш, чи я уходжу.
А, закрито. Уходиш.
Та, понятно, я...
Уходиш, ну і. Так.
Що за пісня?
Курган і агрегат.
Ага, дякую. Так, а я от так.
Ага, ти хочеш це контролювати. Ну, давай і так зроблю.
А ти кудись в одну... От сюди, да.
А, в одну, давай сюди. А я тепер можу.
Ти вскриваєш.
А я вскриваю.
Да.
Бля.
І ти у відбій її викладаєш.
Відбій.
Да.
Угу. Серйозно, там в тебе дванадцять.
Пока. Він ще хаває цю цифру.
дванадцять, значить, тебе. Ну, давай тоді.
Або одинадцять.
Ну, зараз ми подивимося.
І ти вскриваєш.
А, якщо одинадцять може бути так само, бо порівну тоді.
Тебе порівну, да. А, ну я ж контролюю. Порівну я в будь-якому випадку порівну я виграю.
А, блін.
Але мені не подобається, що в тебе так багато. Давай я кладу сюди, через це я якусь відкриваю.
Відкриваєш.
Оцю. Ага, і тепер ти відкриваєш цю.
Оцю?
Да, бо ми боремося з нею.
Раз.
Пока.
Бля. Оце чекай.
Ти ходиш.
Так. А, давай зробимо так.
Блін, це смішно. До побачення. Прибрав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Уходь. Ой-ой-ой.
Я не побачив, що не встиг.
Уходь. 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 Це, звісно.
Бляха-муха.
А я в мене. Я з.
Ну, давай.
Я з партнеркою пограв, вона мене так здрючила в цю гру, що я тепер більш, <laughs> бачиш.
До побачення.
Ого. Вигнали.
Угу.
А оце, я дуже люблю Twin Peaks і Вишневий пиріг.
Яблучний. А, це вишневий?
Вишневий пиріг.
Вишневий. М, та вишня взагалі це.
Це прям тема з цього серіалу.
Та згоден. Ем, кажеш, вишневий пиріг. Давай отак. Бля. Серйозно?
А ти в закритою скриваєш, я не бачив, що типу, ну.
А, ну там, ладно.
Пока.
Вже.
Це приємно. Так. Давай. Ти в закриту в закриту скидаєш? Я не знаю, що там.
Угу.
А, хоча знаю. Ну, пофіг. Е, ти ходиш. Я тут в мене жирні стоять.
До побачення.
Понятно. Так, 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 так. А ну.
Та, блін. <laughs>
А ми отак от, типу, граємо.
Але я не можу наступні глянути, да?
Не можеш.
Угу.
От тут така штука, що ти не...
Ну, давай, давай так. Да, до, до відзення.
Понятно, да. Ну тут...
Зараз я подумаю, чекай. Ага, ну давай ризикнемо, давай отак.
Да.
Да.
У мене тут поруч отак одиничка лежала.
Бляха, муха, ну на те треба було цілитися.
Просто. Так, я виганю тебе звідси, звідси. Пока.
Ну, ти явно виграв.
Ну да, да, я тут виграв точно. Але це знущання.
Блін.
Да, от тут одиничка така без цих жирних сидить, такий, я мені.
Одиничка. Я прикидав, ну думаю, ну, напевно, дев'ять, знаєш, десь, типу. А тут ще, отут треба, блін, запам'ятовувати, які карти ти, які ти фішки скинув.
Так, це.
Да, тоді легше буде трошки орієнтуватися.
Ну, ти можеш.
Блін, але прикольно. Мені подобається.
Е, мені подобається, наскільки вона елементарна, тобто все, що ти робиш.
Це такий fast game, який...
Да, але при цьому тут є прям гра. Тебе прям є що рахувати.
Та, тут...
Ну і вона тактильна.
Да. Ну, це, оце просто вона така.
От, і вона виглядає. Оці, бачиш, навіть оці е, штуки, вони.
Всередині. Угу, угу, гладенькі. Давай ще разок.
Ну що, ще?
Встигаємо ще раз. В цю ж, цю ж гру.
Да, ти хочеш ще?
Встигаємо.
Давай, якщо, блін, гость хоче.
І все. Один. Один. Давай, давай я тепер лускатиме.
Відігратися, да? О, я своїм мохнатим.
Ну, відігратися, напевно, ні, бо е, перший раз граю, але треба трошки, знаєш, там деякі речі треба продумати, вже набити руку, але, але давай.
Давай я тоді перший.
Давай ти тепер ходи перший, так.
<laughs> Ага.
Так.
Оцей смішний такий.
Та вони дуже прикольні. Знаєш, як це корпорація монстрів? Оце воно таке дуже е, нагадує мені.
Так, так.
До побачення.
Понятно. Ага, і рано. Пока.
А, а я міг би глянути твою карту, але твоїх карт нема.
Да, а їх нема.
Та.
Да, ми не треба було сюди ходити, але ми такі
Та, та. За, за цей боротьба за карту. Е, давай зробимо тоді ось таку.
живе. Ну це трошки mind game. Ось мені не.
Да, тут просто.
не, не. Уходь.
Блін, і ти теж.
Тільки показуй, що там.
Вісімка.
Вісімка пішла. Пока, вісімка. Пока.
Блін, а якщо я не хочу ходити цю карту зараз?
Ну, ну не хочу. Дуже грустно, що не хочеш. Сумно.
Бо нема що в тебе збивати, розумієш?
Ну. А, ти ж міг закриту кудись покласти, я б не знав, що там.
А, блін. Давай я їх перекину всередину, я не знав, що можна.
Давай.
А в закриту, і ти якби відкрив, то б ми вдвоє злетіли, да?
І...
Давай.
Да, і в мене тут якась інша лежить.
Да, да, давай. Хай буде інше. Подивись собі, так. Давай все-таки так.
Давай.
Це штука, що ти типу цю одну повинен кудись покласти. М.
До побачення.
Так, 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 так. До побачення.
Бляха-муха.
Блін. А. Пока.
А, бляха-муха, ладно.
Відкритий лежить.
Ой, бляха.
І ти. Ну да, а, да.
Я затупив, я хотів відкрити, давай я цю відкрию.
А там. Угу. І я відкриваю цю.
Угу, до побачення.
До побачення.
Да.
До побачення. До побачення.
Євробачення. Євробачення, до побачення.
Вона, ну, пока. На що я за ці печиво, блін, борюся вообще два бали. Просто забирай.
До побачення.
Понятно. Треба відбивати це, що це таке? Блін, ну в тебе ж там точно десь фігня лежить. Що тут відкриваєш?
А...
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай, ти жирного мого завалив. А! Пока.
Серйозно?
Да, да, да.
Бляха-муха.
Так, в тебе. А, від остання.
У мене ще одна карта. А, ну, то я можу вибрати будь-що, ти мені все рівно не переб'єш його, да, виходить?
Ти в дев'ятнадцять плюс п'ятнадцять.
Скільки? двадцять, тридцять чотири і плюс ще шість, сорок.
сорок в тебе. Ну да, ти виграв.
Відігрався. Блін, прикольна гра.
Відігрався.
Дуже при... Я тепер вже викупив, як грати.
Ах, ти гівно своє поклав.
Прикинь.
Своїм гівном одинич. Да, ви грати.
Я просто викупив, як грати, і все. Тоді вже е, я зрозумів, оце прикольно.